Державна служба України – це важливий інструмент забезпечення прав і свобод людини та громадянина. Відповідно до закону України, який у новій редакції набуде чинності першого січня дві тисячі тринадцятого року, державна служба – це професійна підготовка пропозицій щодо формування внутрішньої і зовнішньої політики, забезпечення її реалізації та надання адміністративних послуг. Варто наголосити, що головне завдання державної служби – не контролювати і розподіляти ресурси, а служити громадянам, задовольняти їхні потреби, втілювати гармонійний розвиток нашої країни. Щоб забезпечити усі сфери управління кваліфікованими кадрами, які можуть реалізовувати національні інтереси України як демократичної, соціальної правової держави з розвинутою ринковою економікою, Президент України підписав указ про стратегію державної кадрової політики на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Важливим напрямком стратегії є добір та підготовка управлінців, які мають добру освіту, володіють лідерськими якостями, прагнуть професійного розвитку і самореалізації. З цією метою вперше в українській практиці державного будівництва розпочалося формування президентського кадрового резерву, який має назву «Нова еліта нації». Пошуку нової управлінської еліти сприяє щорічний всеукраїнський конкурс «Кращий державний службовець», який відбувається уже вп'яте. Його мета – покращити професіоналізм, узагальнити досвід та підвищити авторитет державної служби.
У конкурсі беруть участь дві групи конкурсантів. Перша – це працівники районних державних адміністрацій, і друга – це працівники структурних підрозділів обласної державної адміністрації. В конкурсі є в обох групах номінація «Кращий державний службовець-спеціаліст» і «Кращий державний службовець-керівник».
У першому турі конкурсу, який проводився у місцевих органах виконавчої влади, взяли участь сто сорок п'ять працівників районних державних адміністрацій і п'ятдесят три працівники обласної державної адміністрації. Переможцями стали сорок сім державних службовців. Вони продовжили змагатися за звання найкращих у другому турі конкурсу. Упродовж п'яти днів конкурсанти проходили співбесіди з питань державного управління, складали тести на знання службової етики, а також презентували свої публічні виступи з актуальних питань суспільно-політичного розвитку країни.
Високий рівень теоретичних знань та практичних умінь фахово оцінювало компетентне журі.
Це достатньо досвідчені люди, я так подивився по списку і знаю їх особисто. Сподіваюся, що вони покажуть високі знання, високий рівень професіоналізму і, <clears throat> значить, також підтвердять цей рівень свій вже на всеукраїнському конкурсі. Для нас це дуже важливо, оскільки ми постійно е, працюємо над тим, щоб рівень професіоналізму наших людей зростав, щоб престиж державної служби зростала, не дивлячись навіть на ту невисоку заробітну плату. Ми дуже сподіваємося, що з, е, з прийняттям закону про державну службу, який вступить в дію з першого січня дві тисячі тринадцятого року, зросте і рівень заробітної плати для наших державних службовців, і тоді можна ще більше набирати в органи влади людей більш підготовлених, людей, які будуть здатні виконувати ті складні і відповідальні завдання, які ставить перед органами влади президент України і уряд України.
Переможців та лауреатів другого туру конкурсу було визначено на підсумковому засіданні організаційного комітету під головуванням керівника апарату обласної державної адміністрації Романа Струтинського та начальника управління державної служби в Івано-Франківській області Світлани Онищук. А сам конкурс засвідчив, що керівники та спеціалісти різних рівнів добре орієнтуються у складних проблемах розвитку сучасного українського суспільства у загальнодержавному та регіональному вимірах.